Так, друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас субота, 19 число. Трошки похолодало. Ось таку картузика на місце. Це все, щоб ушка не мерзла. Порядок. Так, друзі, сьогодні у нас вже 19 жовтня. І хочу вам сьогодні розказати про таку ситуацію. У нас сьогодні прийшов такий посівний ячмінь. Думаєте, нафіга він надо? Да, заказала людина посівний ячмінь і хоче сіяти озимий посівний ячмінь. Заказала ще в середу, коли я їздив по картошку, каже: "Саня, дай, ну, поможи мені цей ячменя знайти". Коротше, дзвонив поставщиків всіх своїх і знайшов хороший озимий ячмінь, перша репродукція. І зараз ми на нього глянемо. Це. Так що в нас фірма серйозна, виконуємо собі свої зобов'язання. Получається, в середу замовлення, в середу ми заплатили, і вже вчора вечором, тобто 18 числа, ми вже його отримали в 8 часов вечора. І сьогодні, я думаю, що людина вже поїде, буде сіяти. Чи є шанс, що він зійде? Так, він зійде. Ячмінь швидше вегетує, і я думаю, що він ще свої якості розвине, він укоріниться нормально, ну і дай Бог сипне хорошо. Добрива ми під нього рекомендуємо на сьогодні буде сульфоамофос, це фосфор і азот в малій кількості, плюс сіра, виробництво Болгарія. Якраз там 2 тони залишилося, піде під ячмінь. Тепер ми оцінюємо. Поставщик у нас Вітагро. Дивіться, пломбочки, все красиво. Це та контора, де я брав свою пшеницю. І також з ними я працюю по засобам захисту. Славік хороший у нас менеджер. Оперативно все працює. Тепер читаємо. Озимий ячмінь, Люсьєн. Це в нас Лімагрейн. Перша репродукція. Оброблена в нас фунгіцидом, мікродобрива, інсектицидом. Дивіться, 18 число. Ще він зранку був фасований вчора. Сьогодні ми вже його отримали. Маса 1000 кг, беги з такими ручечками. Ось. Цепляється хорошо, ми його быстренько цей. Не рвуться, вони прошиті. Бо другий раз, знаєте, буває, приходять беги отакі ось, до половини прошиті і тонкі ручки. І все. О, ось він. Ну, це теж такий товстенький, в принципі, нормально. Плотність бега 150. Так що ще беги може людині і пригодяться. Це теж у нас усе. Перша репродукція. Так, і дивимося тепер на ячмінь. Я ж теж хочу глянути. Дивіться, є нюанси. О, хай сфокусується. Бачите, біленьке, де-не-де попадає. Да, явно він протруєний. Маса тисячі десь в районі 42. Ще не прийшли документи у нас, сертифікат на нього. Отако. Це я просто хочу подивитися по доработки, як Хороші люди продають першу репродукцію. Ну, так, в принципі, нічого нарікань немає. Є деякий відсоток у нас побитого зерна, але це нормально. Буде норма висіву десь 250 кг, хоча в оптимальні умови треба його сіяти до 200, можна навіть і менше. На наступний рік я в цьому господарстві, у цього фермера буду викупляти його. І буде в нас посівний матеріал на наступний рік. У нас є калібровочна машина, Пектус, ми його прикрили, щоб дощик не капав. Ось. Виробник. Виробник у нас є, телефон є, Вітагро. Вітагро партнер. Достатньо велика компанія, займається засобами захисту. У них завод свій, займається посівматом, завод свій сім'яноводчий. Вирощують вони як кукурузу, сою. Планую в них закуплятися кукурузою, отлічні гібриди. Про них я розкажу трошки пізніше. Один момент упустив, це ціна питання цього ячменя. На сьогодні перша репродукція офіціальна з документами коштує 17,50 по яготину. Тобто з доставкою, з протруйкою. І на клієнта стало 17 500. Дорого чи дешево, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи це хороша ціна на посівмат, чи є дешевші варіанти. Я думаю, що є дешевші, але бачите, з документами. Де у нас отгрузочка. Работаємо, вихідний день, але сіятися потрібно. Працюємо. У нас з'явився новий коник китайського виробництва. Бомба ракета. Так, що ми? Це у нас добриво. Це таке на ячмінь. Буде у нас бомбезно. Бомба ракета. Гарненьке. Так, погуляй. Не спіши. Так. А ну, давай вперед. Грузим. Любу машину грузим. О. І їде в нас на клієнта.
Так що робота кипить. Суботній день і після обід нема сильно чого робити. Так приїхав глянути на своє поле, в якому воно стані, які в нас сходи. Так що всі разом зараз ми оцінимо. Сьогодні вже добова температура у нас плюс 6 градусів, заморозки на вечір. Чи розкущиться, чи яка вийде вона із цього стану. І зараз будемо все розказувати, будемо дивитися, як все робиться. До цього часу ніхто мені нічого не дзвонив, вийшла вона чи не вийшла, ну, чи почала вона сходи пробиватися, який стан. То, як кажуть, мене вже взяло бажання приїхати подивитися. І зараз ми разом всі глянемо, в якому стані пшениці на нашому регіоні.
Так, і перше, що ми бачимо,
Сходи в нас вже є. Сходи є, гарненькі отакі сходи. Ну, це в нас тут краєвий ефект. Тут у нас, виходить, ми сіяли впоперек отако діляночки, так, а тут уже в нас такі рядочки. Рядочки, рештки видно у нас гірчиці. Вони собі тихенько лежать, нічого не кажуть. Є у нас також ось красива у нас падалиця гірчиці посходила. Ну, слава Богу, у нас гірчиця яра, то нічого страшного немає, вона просто загине під дією морозів. І дивіться, у нас такі у нас сходи появились, типа міні-тіл, рештки зверху. Ну, нічого страшного їм не буде. І такі в нас сходи. Зразу кажу, сходи в нас десь більші, десь менші. От дивіться, тут у нас меншенькі сходи. Хочу копнути, подивитися, з якої глибини вони зійшли. А глибина у нас достатньо велика. Велика у нас глибина. Так, у мене є рука, де рукавичка. О, бачите? Глибина у нас 4 см, а в деяких місцях навіть 5. Тут явно 5, ось, бачите, біленьке, тут 5. Але вже вона проклюнулася, вже є. Як вона буде себе далі вести, яка розвивається коренева система. Так що я б нічого сильно не розстраювався. Там, де в нас явно більші сходи, це в нас глибина була менша. Звісно, для кущення краще, щоб була менша глибина, але тоді я переживав, що у нас буде стан того, що підуть якісь легенькі дощі, і не дай Бог у нас провокують сходи, І в нас тоді вона зайде, ну, наклюнеться і просто завмре. А ну давайте підемо глянемо, де в нас ось кращенькі сходи. Дивіться, тут трошки веселіші. Веселіші, і ми копнемо. До речі, сьогодні в нас. О, аж рипить уже красота. Дивіться, що у нас виходить. Да, там, де в нас, бачите, де мільче, вона набагато веселіша. Буквально днів 3-4 різниця між там, де глибше, і там, де мільче. А на сьогодні це час все-таки дає знаки, чи буде вона краще перезимовувати в тому стані, яка у нас розвивається коренева система. Бачите, вже пагінці свіженькі пішли, вологи хватає. Чи переживе вона в цьому стані краще, будемо наблюдати. Але по факту сходи, там, де мільче, бачите, ось там, де мільче, мільче, виходить краще на сьогодні. От там, де хлопці сіяли вже із 6 числа, у нас дощ пішов 6 числа. Так? І там, де сіяли, вже теж проклюнулося. Ну, я думаю, в нас швидшенько і набіжить трошки зеленої маси краще. Глибина, я ще раз повторюся, 3-4 см. У нас глибоченько. Але сходи є. І це вже радує, що у нас сходи є. Сходи у нас по нашому регіону практично у всіх однакові, так як у нас дощ пішов 6 числа. До речі, ось ще їхав і хлопці заряджали сівалку, знайомий там. Не знаю, якщо буде він ще на сівалки, може, заїду в гості гляну. Оце в нас посіяв ремсинтез. Ви прекрасно бачите, була у нас грудка, була у нас ділянка плюс-мінус не дуже хорошо вирівняна, але посіялось. А от після доща є проблема. Є проблема в тому, що вона горне. Ситуація яка? Розказую в двох словах. Мого хорошого знайомого купили сівалку ремсинтезовську. І виходить, що після сої була така ситуація, що дискували, дощик пройшов, задискували і пішли сіяти. І почала сівалка горнути. Горнути із-за чого? Із-за того, що забивалися сошники. Сошники забивалися остатками сої, які не розклалися, вони набухли, стали більш такі, ну не жорстче, а скажімо так, не рвалися, і вони застрівали між сошничками, підклинювали їх, і сівалка по ходу горнула. Тут ми сіяли в пилюку. Ви самі бачили, що пилюка стовбом летіла. І виходить, що в нас оце рядочки вже видно, вже прострелюються. Бачите? Да, воно на фоні якби чорне поле було, то, звісно, було б веселіше.
Оце. Це в нас сорт Авеню. Рекомендовано було її сіяти 200 кг. Ну, ми нікого не послухались, ми посіяли 250. 250. Оце так. Зараз перейдемо на керамік. Тихенько. Так, виходить, отам воно зеленіє таке футбольне поле. Там у нас вовки ці краї заходили. Зараз десь. Так, оце в нас, дивлюся, там меточка є. Меточка є, і оце приблизно у нас керамік. Керамік більш пізній сорт. Ну, по вигляду я б не сказав би, що він хуже зійшов. Зійшов, в принципі, він нормально. Ну, рядочки ось так, якщо візуально, то вони є. Рядочки є. Тоже ж, виходить, десь більшеньке, десь меншеньке, але шильце торчить і дай боженько воно ще вспіє за зиму розкущитися. Давайте ми копнемо там, де в нас трохи мільче. Ось, якщо дивитися, бачите, зернинки лежать і вже торчать. Отут явно мільче. Отут, походу, трохи глибшенько. Давайте копнемо там, де глибоченько, і подивимося, як він себе кущиться. Отако. Тоже вже пустили корінці. Так що діло буде потихеньку. Бачите, корінці є. Корінці є. Вже пагінець є. Так що діло буде. Давайте копнемо там, де в нас зверху. А ну, зверху. Отако. О. Тоже 2-3 пагона, то есть корінця знизу. Так що те, що зверху лежить, те, що знизу, теж пустило пагінець. Як воно повпливає на перезимівлю, будемо дивитися. Це в нас сорт Керамік. Фірма Лімагрейн. Так що, слава Богу, є у нас сходи. Будемо надіятися, що ще в нас є пару. На наступному тижні там передають тепло. Я думаю, що в нас буде краща ситуація із кущенням. Так що будемо дивитися. Так, пішли на Юльку дивитися. Отут прикольно, звісно. Таке зелене поле. Там, де ми краї обходили.
Тут трохи, може, і пересів десь появився. А таке воно цікаве. Зелененьке. О, тут густота така дебела. Ага, тут і насіннячка трохи є. І насіння трохи є. О, так. Посходило. Даже падалиця й та посходила. Понабухало. Ну, я думаю, що їй вже нічого толку з неї не буде. Вона ось набухла і вона завмре. А може, не завмре. Так, десь у нас тут мешка було. Зараз ми до неї дійдемо. Оце десь отут, я думаю, мешка. Доходимо. О, це в нас пішла Юлія. Юлія теж поключилася. Вже є рядочки, але чого-то не такі явні. Отако. Так, давайте тут позаглядаємо, що в нас робиться. Так. О. Коренева система почала дуже гарно розгалуджуватися. Дивіться, глибина у нас виходить десь сантиметрів 3, а десь і глибшенько. Так що у нас діло йде. Тут усе є, тільки-тільки понакльовувалось. Тут, мабуть, ми її зарипили аж на саме дно. Інтересно достати. Отако. Інтересно достати. О. Є контакт. Є контакт. А так тут коріння трохи більше. Дивіться. Ну, стебельців більше і коріння більше. Це у нас така Юлія. Це наше виробництво її, то, що ми сіяли позапрошлий рік, і це у нас теж перша репродукція. Так що діло буде. Оце в нас в такому стані поле. Получається. Трошки зеленіє, трошки темніє. Так що все нормально.
Отако. Ну, дивіться, друзі, ситуація в нашому регіоні яка. Зараз похолодало, але сіється, хлопці далі сіються, тому що діла немає, пшеницю треба сіяти. Сьогодні відгрузили ячмінь зранку, не зранку, на обід, і людина вже буде сіятись на вечір, так? А може завтра зранку теж. То ще, я думаю, що підуть теплі деньки, почне кущитися. Я, ну, більш всього, що у нас ділянка, допустимо, вона заряджена і дасть змогу добрива, і тепло, волога, і все буде добре. Ну, так склалося на цей рік погодні умови, що для пшениць не найкращий варіант, тому що сіяли ми його однаково практично усі, хто раніше, хто пізніше. До речі, сьогодні вже у нас виходить місяць як від посіву, і ви бачите, в якому стані наше поле. То багатьох, в принципі, поле, ну, не в кращих, не в хужих ситуаціях. Як це покаже наступний період вегетації, будемо дивитися. Будемо також наблюдати, можливо, ще, ну, я не думаю, що тут потрібно працювати гербіцидами. Бур'янів як такових немає, просто є падалиця гірчиці невелика. І ця гірчиця, я думаю, що підуть морози, вона загине. Гербіцидом смисла немає на осінь працювати, в принципі, вже похолодало. Фунгіциди теж немає смислу, так як у нас ще працює протруйник. Підживляти шанс, якщо вегетація слабенька, теж немає смисла. Лучше тоді попрацювати нам по весні або на ранньовесняне підживлення кинути сульфат амонія, карбамід по мерзлоталому, або селітру. Ну, селітру краще тоді вже вносити або сівалкою, або під ротацієчку, ну, перед закриттям вологи. Тоді наша селітра буде краще працювати. Ну, оце таке. День закінчується, робота зроблена. Всім гарного дня, миру всім, щастя, здоров'я. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Всього найкращого.